Настав, однак, бачите, розпочинаємо ми наш ефір з дуже трагічних і сумних новин, адже двоє людей загинули через ранковий удар по Києву. Про таке пише Київська міська військова адміністрація. Уламки впали на будівлю о 7:30 ранку, як результат руйнування з четвертого по шостий поверхи і пожежа. З будинку ДСНСники врятували жінку похилого віку, в якої була гостра реакція на стрес. Ще двох потерпілих чоловіків передали медикам. Пожежу вже локалізували, однак під завалами досі шукають людей.
Після ліквідації пожежі, а можливо і паралельно, тут же від штабу гасіння пожежі буде залежати, яка буде вибрана тактика ліквідації наслідків даної ситуації. Буде це, звісно, в житловому будинку проводиться і розбір завалів, тому що є таке пошкодження конструкції, і рятувальники повинні прибрати небезпечні частини і все ж таки з'ясувати, чи є там хтось під завалами.
І окрім того, в Печерському районі горів дах одного з корпусів Національного банку. Пожежу швидко загасили, постраждалих там немає. Однак в будівлі повибивало вікна на верхніх поверхах. В НБУ зазначають, що всі операційні системи і сервіси банку працюють і функціонують в повному обсязі без змін. І дісталося й Святошинському району. Там уламки впали на трамвайні колії буквально за 100 метрів від депо. Ще в трьох трамваях повибивало скло. КМВА зазначає, що під обстріл потрапили кілька будинків. В житловому повибивало вікна, а поряд горіли гаражі. В нежитловому також була пожежа.
Я якраз був в квартирі, проснувся, чув звук. Звук йшов з тої сторони, як з Вишневого. І я встав і вийшов в коридор, і тут зарево, взрыв внутри. І таке все червоне, взрыв, і дуже злякалися всі, які в квартирі були, всі, так розумію, люди, які тут все проснулись, дуже було зарево і такий шум. Ну, перше, що на голову не падає нічого, вікна всі відкриті, і наші вже бігати, дивитися, що як, всі живі, здорові, далі вже, ну, все йде якось так, воно йде по порядку якомусь, я не знаю, ну, людському, тому що спочатку був переляк дуже.